Привіт, друзі! З вами знову я. І це моє нове відео з моєї роботи. Я на рестарті в такому якомусь дивовижному місці. Тут озеро, там риба. Ну, напевно, риба є, бо пригає її дуже видно гарно. А тут когось з'їли. Така якась цікава штука. Лишились від козлика ріжки да ніжки. Ну і трошки шкіри. Там пасуться корови. Бачите, Флорида, пальми, але в них теж є корови. А ці кістки і залишки шкіри можуть говорити про те, що тут є якісь хижаки. У них тут є невеличкі ведмеді і водяться пуми. Дуже рідко, але люди зустрічають пуми. А я зупинився ось тут за парканом. Це truck stop Love's. Я ще ніколи такого не бачив, щоб було якесь таке місце біля truck stop а, де люди можуть типа походити. Ось такий ось довгий відрізок дороги. Там паркан на вході, щоб машинами сюди не заїжджали. І люди можуть ходити біля озера, відпочивати. Якщо хтось так, як я, на рестарті. 34 години має бути рестарт. Це значить, що ти маєш припаркуватися і 34 години відпочивати. Після 70 годин вождіння. Я вчора приїхав ввечері, десь около 6 години, і вже не було де стати. Як хто з вас водій-дальнобійник, як я, той має знати, що в Америці, якщо ти не встиг до 4 чи 5 години вечора десь знайти собі місце, щоб переночувати, я маю на увазі на truck stop і, то вже потім Дуже тяжко щось собі знайти. Вон там за деревами траки паркуються. То вже типу дорога до домів, там люди живуть і там не бажано паркуватися. Я не буду йти вздовж берега, бо це Флорида, і тут може бути дуже небезпечно. Якийсь гад мене вхопить за ногу, потім будуть неприємності. Я цього не хочу. Тут дуже багато всяких кусучих гадів. Це такий теплий штат. Дуже благотворний для розведення всяких цих паскудних тварин. Чи що вони там таке? Ну, коротше, я маю на увазі всіляких змій, ползучих гадів. Отаке моє відео не про що, але на українській мові. Я сподіваюся, що шанувальники українських каналів і українських блогерів десь мене на тенетах Ютубу відшукають і підпишуться на мене, поставлять лайки, зададуть багато запитань, на які я відповім, можливо, якщо буду знати відповідь. Отож, підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коменти, задавайте питання. Знімаю на телефон, бо немає професійної камери, та й нема на меті стати блогером, бо не вистачає на все часу. Щоб стати професійним блогером, треба приділяти цьому заняттю дуже багато часу. А в мене, на жаль, часу на все немає. Дуже багато роботи, треба приділяти увагу родині. Є дуже класний мотоцикл, на якому треба теж їздити, відпочивати від всіх робот. І на все, на жаль, не вистачає часу. А ось до мій трак.
Тільки дві машинки в мене поки що загружено. Завтра почну загружатися. Вже є бумаги на остальні вісім. Так що завтра до роботи. Отакий був truck stop, а тут вулиця така вона. З піску. Там немає асфальту, далі немає нічого. І от цим тракам немає де парковки, немає місця. І вони всі стали там на вулиці. Не знаю. Я ось до тут, конкретно в цьому місці ночував вчора. А сьогодні вранці встав, люди поїхали до роботи, звільнилося місце, і я став ось тут. Зробив це вчасно, тому що десь за 2 години вже не було де паркуватися. Добре. Був радий вас всіх побачити, <laughs> або ви мене побачили. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.